Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Ти дійсно возлюблений Божий. Будь ти чоловік або жінка, ти возлюблений Божий. Бог любить тебе. Бог любить людей. І Він не змінюється. І Ісус Христос, Він вчора, сьогодні і вовіки той самий. Він не змінюється. Біблія називає Ісуса Христа Сином любові. Його господство Біблія називає царство Сина любві. Бог є любов, Він цьому не змінюється. Він любить людей. Біблія каже, що Він ненавидить або не любить гріх. Це не означає, що в Богі є ненависть, що в Богі є якась частка нелюбові. Ні. Це означає, що у нього нема нічого спільного з гріхом. Він не розположений к гріху, беззаконню, к нечисті. Це означає, що він не поощряє це, він не побуджує це робити, це не від нього. Він не стремиться до цього і не підтримує це. Ну, Бог любить грішника. Тобто не сам гріх, але людину. Тому Бог дає покаяння грішнику. Алілуя. Тобто я це все сказав для того, щоб ми мали деяке розуміння, що Бог є любов. І Він вірний своєму слову. Алілуя. Ми сьогодні маємо Слово Боже. Подяка Богу, що у нас є Слово Біблія, перш за все. І у нас є Слово Боже від Духа Святого, яке відкривається нашому духу. Я благодарен кожному, хто сьогодні служить Словом Божим, хто сьогодні служить Біблії і тим словом, яке Дух Святий вкладає в серце цього чоловіка. І це ніколи не буде противоречити Біблії. Біблія, Слово Боже, вона настільки обширна, що можна виправдати Біблія любу єресь, ложь, який б то небудь то гріх. Навіть добру, вірну істину можна довести до крайності. Тобто, коли просто хтось каже неправду і до цього доставляють міста з Писання, то, то ця неправда, вона виглядає як правда. Або тлумачити, трактувати можна Біблію так, що це не буде насправді істина, але із-за того, що кажуться міста з Писання, говоряться міста з Писання, це може виглядати як правда, як істина. Опять-таки, я все це сказав для того, щоб ми сьогодні от над, над чим порозмірковували. Нам дійсно сьогодні потрібно слово від Бога. Нам сьогодні, людям, народженим згори дітям Божим, Хто живе зараз в Україні, в ці часи нам дійсно потрібно сьогодні Слово від Бога. Тобто, перш за все, Слово з Біблії, яке нам сьогодні потрібно. І нам треба Слово від Духа Святого, яке відкривається нашому духу, ну що не буде противоречити Біблії, і яке не буде просто говор-, говоритися від нас і просто підставлятися інші міста Писання. Нам дійсно сьогодні потрібно Слово від Бога. І Слово Боже, воно не трактується обставинами і фактами. Но Слово Боже відкриває нам події, які сьогодні происходять. І Слово Боже нам може відкривати події, які можуть бути завтра, післязавтра. Тому Біблія каже, що ми сіємо насіння, яке приносить плод. Тобто будучність – це насіння, яке сіється сьогодні. Будучність – це плід або плод, який приносить Слово, яке ми сіємо. Перш за все, ми сіємо в наш дух, а із нашого духа через наші слова і вчинки ми сіємо в цей світ, в обставини. Галілуя, нам дійсно потрібно сьогодні слово, нам дійсно потрібні сьогодні служителя. Ти скажеш, а що, крім служителей ніхто не може чути Духа Святого і розуміти Біблію? Ні, кожен. Біблія каже, кожен. Дух Святий, він обращається до церков. Хто має вуші, вуха, якщо ми маємо наші фізичні вуші, щоб слухати в цьому фізичному мі-, миру, то ми можемо чути від Духа Святого наш дух. Кожен народжений згори, він може розуміти Писання і чути Духа Святого в своєму дусі, мати Слово від Бога. Но дійсно є люди, які помазані Богом, призвані Господом Ісусом Христом, служити як апостол, як пастор, як пророк, як євангелист, як вчитель. І у цих людей є дійсно може бути особливе слово для церкви, для часу, в якому ми живемо. І нам дійсно сьогодні потрібні люди, служителя, тілі Христом, які чують Бога, які розуміють Писання від Духа Святого, які можуть донести слово, яке нам потрібно сьогодні. Тобто не просто брати слова з Біблії, дивлячись на обставини. От сьогодні в країні такі от обставини. І ми просто зараз підберемо якесь Писання, яке буде описувати ці обставини, і казати, що нам робити. Це не зовсім вірно. Біблія, вона описує обставини. Біблія, вона відкриває, перш за все, сама себе. Дух Святий, він дає розуміння Писання. І є обітниці, які відносяться до сьогоднішнього часу, до сьогоднішніх подій. Є обітниці, які кажуть про майбутнє.
Є обітниці, які для церкви, є обітниці, які для євреїв. Тобто вони можуть навіть не відноситись для тіла Христова, для церкви. Но ми сьогодні живемо в вік церкви. Сьогодні час церкви, час народжених згори. Людей, які чують Бога в своєму дусі, які розуміють Писання, і які кажуть Слово Боже, очікуючи, що воно буде так, як написано. Брат і сестра, нам дійсно сьогодні потрібно Слово від Бога. Що Господь сьогодні каже своїй церкві? Що Господь сьогодні каже цьому народу через церкву? Що Господь каже собранню? Тобто є різні церкви по різним містам в нашій країні. І нас об'єднує не те, як ми всі однаково можемо тлумачити або трактувати Писання. Нас об'єднує ім'я Ісуса. Нас об'єднує Дух Святий, любов Бога Отця. Нас об'єднує дійсно фундаментальні біблійські істини. Це ім'я Ісуса, це кров Ісуса пролита за нас, це тіло Ісуса ломиме за нас, це Господство Ісуса, це Дух Святий, це служіння людям, це молитви за людей. Це нас об'єднує. І є різні е, динамі... деномінаційні трактування Писання. Ну, не це нас об'єднує. Ну, нам сьогодні дійсно потрібно слово від Бога. Нам дійсно потрібно від Духа Святого пояснення Слова Божого, що сьогодні робити, що нам казати, що нам очікувати. А не просто, дивлячись на обставини, брати якісь міста Писання і казати, що отак і отак. Нам дійсно треба сьогодні слово, що Господь каже своїй церкві, що Господь каже через церкву цьому народу, що Господь нам каже, що нам очікувати від Його слова, яке ми беремо і сіємо. Алілуя! Да, я повторююсь часто зараз в цьому посланні, але нам дійсно треба сьогодні слово від Бога. Із Біблії взяти Писання, яке каже нам, що відбувається сьогодні, як нам поводитись сьогодні, як нам восприймати, що нам очікувати. Нам потрібно слово від Духа Святого в наш дух, як знання від Бога, як чітке розуміння від Бога, як мудрість. Біблія таки каже, добре, коли ми маємо мудрість з тим, що ми унаслідували. Алілуя! Алілуя! Во ім'я Ісуса. Амінь.